Представник української воєнної розвідки Андрій Черняк каже про те, що у Росії почалася війна між Ф С Б та Міноборони. Відтак, цитую безпосередньо нашого представника, за нашими оцінками, це вже відкрита війна між так званими вежами Кремля, в результаті якої будуть фізичні знищення представників конкуруючих сторін. Мовляв, Путін уже не може не контролювати та тримати бізнес, заявив Черняк. Долучаємо до нашого етеру Леоніда Швеця, політичного оглядача. Пане Леоніде, наші вам вітання.
Добрий день.
Добрий день, пане Леоніде. Про м, які башні Кремля і між кими іде наразі боротьба? Чи можемо ми назвати прізвища?
Ну, коли йдеться про якісь там башти Кремля, це скоріше метафора. Ну, тобто, ну, немає фізичного баша, башт якихось, так, тим більше,
Ну, ми розуміємо, що це в уявному такому плані, що є люди, які а, за добре і за погане.
так.
В нашому розумінні там просто є щось більше доброго і менше доброго.
Ну, не йдеться взагалі про добро, це, про це треба забути. Йдеться про власні інтереси. Є е, різні групи е, з різними інтересами, і їх значно більше, ну, не знаю, там, п'яти, а то, може, і десяти. І тому е, розкладати, знаєте, нібито є дві башти, ось є тут яструби, є голуби там і так далі. Це примітивізація, це спрощення і це відхід від реальності.
Пане Леоніде, а ці от ці групи впливу, силові якісь центри, вони в політикумі, управлінні зосереджені, чи вони із бізнесу походять?
Реальність,
Чи все ж таки от Еф Ес Бе і Міністерство оборони, про які згадують найчастіше, і зараз починають говорити, що а, ну, така явна і плюс прихована одномоментно відбувається вже боротьба, от такі періоди змінюють один іншого, що саме вони найбільшою мірою зараз за владу борються? Чому саме вони?
ну, просто неможливо відрізняти бізнес-інтереси від силових якихось функцій і так далі. Ось, на прикладі того ж Пригожина. Ну, сам пан Путін розповів, що Пригожин – це і бізнес, і це, це і військова потужність, як ми бачили ще нещодавно. Так? Якщо, якщо ми згадаємо, був такий полковник Захарченко, це не той Захарченко, якого наші там гатили, а якщо не помиляюсь, це поліцейський чин, в якого знайшли, пам'ятаєте, кілька там мільярдів, так, на якійсь там квартирі і так далі.
Угу.
Тобто В цьому і сенс цієї системи. В ній влада – це гроші, сила – це гроші, гроші – це сила і так далі.
Угу.
Звідси, до речі, ці е, Ч В К, які розповсюджились, там, ми знаємо, що зараз є силові структури Ч В К там, у «Газпрома», у окремих олігархів, зокрема у Дерипаски там, і так далі. Це бізнес, бізнес, це військова потужність, військова потужність.
Угу.
Тобто це неможливо відокремити.
Ну, дивіться, якщо ми безпосередньо візьмемо до уваги Патрушева, так, тому що м- безпосередньо кажуть, що е, Пригожин підконтрольний Ф С Б, е, безпосередньо після того, коли він поговорив з Патрушевим, е, то, власне, ось е, такий військовий заколот підійшов до якогось нелогічного, але завершення. Чи можемо ми наразі стверджувати, що наразі боротьба буде проявлятися не в такому медійному плані, а не в публічному плані, а вона буде в більш такому закритому контексті?
Ну, це завжди так було. В Росії політики немає. Це, це політика, публічна політика – це, так, це арена, де ці інтереси, вони вербалізуються, проголошуються, йдеться щодо них якась публічна дискусія з залученням там представників, не знаю, там народу, експертних груп, там, <laughs> науковців і так далі. Там все за лаштунками було, є і буде за лаштунками.
Ну, але ситуація з Пригожиним показала нам зворотнє.
Власне,
Пригожин звітував про усі свої дії.
так.
Я маю на увазі, ось тут ситуація наразі зміниться. Пригожина трішки так відвели в сторону. Тепер він буде мовчати. До речі, його соціальні мережі, телеграм-канали також не публікують ніякої інформації. В даному аспекті ми будемо спостерігати, от ми точніше не будемо спостерігати, що відбувається в Російській Федерації, бо це все буде за закритими дверима, про які, власне, ми їх не зможемо відкрити і дізнатися, про що говорять.
Ну, в цьому і був феномен Пригожина. Пригожин був е, таким е, публічним політиком в ситуації відсутності політики. Йому було можна більше, ніж будь-кому. І він весь час ось цю власну можливість нарощував.
Угу.
А, так, до тих пір, поки не вперся в стіну. Так? А, і, е, звісно, е, навіть коли він щось казав, це не означало, що це політика, це і були е, якісь сплески е, такої публічності, при тому, що розборки були все ж таки поза лаштунками. В цьому сенсі це виключення, абсолютно.
Угу.
А ось чи, буд, чи зникне Пригожин, для мене це зовсім не аксіома, тому що людина звикла до публічності, до того, що він яскравий, що він є, що його чутно. До цього дуже швидко звикаєш. Так, можливості в нього зменшуються, ясно, що в нього відбирають його медіагрупу.
Частина якихось телеграм-каналів теж, мабуть, відвалиться, але можуть з'явитися інші. Ну, ми зрозуміємо, що в Telegram, в Telegram там це не важко, це, це і не дуже багато коштує. І мені здається, що за деякий час ми Пригожина почуємо.
Угу.
Він відчув оцей смак цієї, цієї публічності, йому це подобається.
Пане Леоніде, Пане Леоніде, а скажіть, будь ласка, от як, ну, якщо змоделювати, як може виглядати далі ця боротьба позалаштункова, яка, можливо, не буде виходити так от на перший план, не буде настільки помітною?
Звісно, він дуже ризикує при цьому, так.
Чому я запитую? Бо ем, в розмовах навіть у нас в ефірі за кілька тижнів до того, що відбувалося, ми ну, почули від е, аналітиків з посиланням на свої інсайди, а, так би мовити, що от щось подібне готується. І тоді уже а, називали як можливого бенефіціара а, і такого а, куратора того, що відбувається, саме Патрушева. А врешті-решт він відіграв свою, ну не суперпублічну, але все ж таки роль у цьому процесі. І а, от Патрушев такий ніби рятівник ПУТІНА, Патрушев той, хто зміг, а, не, не полетів кудись за кордон, не тікав, він тримав ситуацію на контролі а, і якось зміг її вирішити. А, а Міністерство оборони результату вже за півтора роки бажаного Путіну чи оголошеного, анонсованого так і не принесло. От якщо зараз така, і Пригожина так само не зупинило від самого початку, якщо зараз ми бачимо таку картинку, то як далі вона розвиватиметься? От якщо ця боротьба всередині Росії триватиме за владу, то хто до яких кроків може вдаватися і що робитиме той же Патрушев?
Ну, я тут не зовсім погоджуюся, що Патрушев тут такий на білому коні. Я хочу просто нагадати, що взагалі-то це, цим мав би займатися департамент військової контррозвідки Ф Б К Ф С Б. Департамент військової розвідки мав би відслідковувати ось всі ці небезпечні тренди у Вагнера і запобігти навіть, ну не знаю, профілактику зробити якогось там цього бунту. Цього не вийшло. І це, вибачте, це, ну, фейл саме Патрушева. А, і з того, що ми бачили і чули, коли Путін там нагороджував всіх цих героїв, е, е, які перебороли заколот, ми там не бачили Патрушева. Тобто це, ну, основні е, ці е, пряники зібрав Золотов чомусь, так? Ну так.
А наразі ви вважаєте, потрібно Патрушеву нагороди публічності? Можливо, йому навпаки потрібно так трішки, знаєте, приховати свою персону?
Від кого приховати? Єдина людина, перед якою весь цей цирк е, робився, це Путін. Перед Путіним, власне, Пригожин це і цирк цей робив для Путіна. Це не був переворот, він не намагався, він не хотів забрати владу у Путіна. Він хотів перед, перед Путіним виконати е, таку циганочку, після якої Путін погодився би, що е, керівництво силових структур нікуди не годяще, і замінити її на тих е, кандидатур, які пропонував, власне, Пригожин. Погодитись з ним. Так, Женю, ти правий, ці негодящі. А от, мабуть, що Суровікін мог би бути, там, я не знаю, Мізінцев і так далі. Там звучали якісь там, може навіть Дюмін, так, а, який він спільний в них, так би мовити, фаворит. І ось про що йшлося.
Угу.
Не йшов Пригожин збивати Путіна від влади. Такого не було. І все, що робить Золотов, заявляє зараз, він це заявляє для Путіна. Немає, вибачте, ну, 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 у нас мислення, знаєте, таке українське, тобто демократичне. Ми категоріями електорату мислимо. Немає жодного електорату. Електорат з'їсть все, що скормлять. От як пояснять, так і буде.
Угу.
Ви як політичний оглядач, а як ви думаєте, що буде з Суровікіним?
Тому, ще раз,
Є інформація про те, що його заарештували, є інформація про те, що заарештували і інших генералів, які начебто причетні або ж знали про військовий заклад у Російській Федерації.
ну, ми не знаємо, то, тому що дійсно Суровікін а, дуже так пов'язав свої, а, ну, скажімо, кар'єрні якісь а, перспективи з Пригожиним. Він вбачав в ньому людину Путіна, і якщо поєднати свої зусилля з людиною, у якої є такий дах, то дійсно це може винести високо, так? А, і, тобто розрахунок був цілком раціональний в тій системі.
Угу.
А, і от ви мене запитуєте, як буде далі. Далі так і буде. Вони, це буде візантійщина, вони один одного будуть підставляти перед Путіним. А де ти був двадцять четвертого червня? А що ти говорив двадцять четвертого червня? А чи не, немає в кого якогось, якоїсь прослушки з двадцять четвертого червня? Я думаю, зараз дуже багато а, такої метушні всередині по пошуку компромату, хто що робив і в якому аеропорті, або де які брав квітки, на які літаки саме двадцять четвертого червня.
Угу. Пане Леоніде, а от можна зараз...
Це, це дуже зараз така попит на цю таку інформацію дуже високий зараз.
Можна зараз я докину один поворот теми, один аргумент, який, ну, показує, що метушні насправді багато не тільки в цих колах, метушні багато і у Путіна. І, е, як мені здається, це свідчить, ну, про те, що і йому потрібна легітимація якась зовнішня, і е, стабільність його позиції трохи надумана, і е, неважливість того, що думають росіяни, теж, можливо, не, не така уже велика правда, тому що раптом міняється абсолютно його риторика і поведінка, що головне. Докладає великих зусиль, щоб відновити імідж людини із народу. Путін, принаймні зараз ми це побачили в останні дні, таких висновків дійшли журналісти сі ен ен. Зазначається, що впродовж останніх трьох років Путін рідко з'являвся на публіці. Під час пандемії він перебував у майже повній ізоляції. Коли з'являвся, то зазвичай сидів за величезним столом далеко від усіх навколо. Але після того, як на вихідних Путін зіткнувся із найбільшим в історії викликом своїй владі, він знову опинився в центрі уваги громадськості. Кремль зараз докладає всіх зусиль, щоб підтвердити авторитет Путіна, проводячи зустрічі, публічні заходи, покликані продемонструвати єдність і солідарність держави та армії під його керівництвом. Ну, а чого варта ось ця зустріч і похід в народ в Дагестані, коли він селфі дозволяв робити із собою, обіймався із людьми, ручкався. Ну, дійсно, такого не було. Я розумію, можна припускати, що у людини під тиском там стресу можуть якось змінюватися позиції, але ну от що настільки різко, я не припускаю. Це потрібно, це технологічно. І виходить, Путін сам побоюється за свою позицію.
Так, це абсолютна реакція людини після стресу, а може ще й в стресі досі. Він був, ми бачили його оці такі досі жалюгідні виступи, оце по п'ять хвилин, ви пам'ятаєте, ні про що, він був розглу, розгублений, але і розлючений. Ми все, всі це побачили, це слабкість, коли такий лідер демонструє такі емоції, це слабкість вже. І а, те, що ми побачили в Дербенті, оці <laughs> е, обнімашки несподівані, це так, це незвична реакція саме тому, що людина втрапила в ситуацію, якої не було, не було, власне, за всі роки його при владі. Ніколи. А, і це для нього виклик, і він не знає, як з ним бути. Путін гедоніст, людина, яка не дуже полюбляє працювати, тим більше двадцять чотири на сім, і тим більше в форс-мажорних обставинах. Він полюбляє, щоб йому приносили якісь рішення, ну зробіть. Ну, тобто багато людей, які його добре знають і мали з ним стосунки робочі, вони про це кажуть. Путін не, не, не полюбляє, коли його ставлять в ситуацію, коли треба приймати різкі, рішучі рішення.
Пане Леоніде, ну прекрасний шанс не йти на вибори.
І так.
Ну, якщо людині хочеться на пенсію і відпочити.
Навіть не сподівайтесь, саме ось ця ситуація з Пригожиним, який свій, взагалі він його зростив, так, і який його підставив, а вона змушує його навіть відмовитись від будь-якої ідеї а, а, преемника, так, на,
Угу.
Наслідувачі.
наслідувача. Так, абсолютно, цього вже не буде. Він буде триматися там, тремтячими руками, він буде триматися за владу.
Угу.